Благословен Бог наш всегда, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробі живот даровав.
Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробі живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробі живот даровав. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посіти и исцели немощи наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушеніє, но ізбави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство и сила и слава Отця и Сина и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
Амінь. Ко Богородиці прилежно нині притецем грішнії і смиреннії, і припадем во покаянні, зовущи из глубины душевныя: Владичице, помози, милосердовавши на ны, потщися, яко изгибаем от множества гріхов, не отврати раб Твоїх тщих, Тебе бо єдину заступницю імамы.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и нині и присно, и во віки віков. Амінь.
Не умолчим никогда же, Богородице, силы Твоя глаголати мы недостойнии, аще бо не би Ти предстояла, молящися за них, кто бы не избавил от толиких бід, кто же бы сохранил до ныне свободни, не отступим от Тебе, Владычице, Твоя бо раби спасаєш и присно от всякия біди, єдина благословенная.
Вонмім, мир всім, премудрость, вонмім.
Помяну имя Твое во всяком роді і роді, во всяком роді і роді.
Слышишь и виждь, и преклони ухо Твое.
Помяну имя Твое во всяком роді і роді, во всяком роді і роді.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Яко свят еси, Боже наш, и во святых почиваеши, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Всякое дыхание да хвалит Господа.
Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит Господа.
Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утверждении силы Его.
Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит Господа.
И о еже сподобитися нам слышанию Святого Евангелия, Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Премудрость, прости, услышим Святого Евангелия. Мир всем.
И духови твоему.
От Луки Святого Евангелия чтение.
Слава Тебі, Господи.
Вонмім. В ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу в гірську околицю, в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні, і Єлизавета сповнилася Святим Духом, і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос твого привітання залунав у моїх вухах, дитя з радости здригнулось у моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм. Бо Він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені Всемогутній, і святе Його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тебі, Господи.
Пресвятая Діво Марія, Богородице всемилостивая, радуйся і спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати предвічної любові, радуйся і спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Божия благодаті, радуйся і спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво непорочно зачатая, радуйся і спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво Херувимов світлішая, радуйся і спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво Серафимов славнішая, радуйся і спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, голубице нескверная, радуйся і спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, Молися за нас.
Маріє, благовонний цвіте нетління, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Маріє, добрая Діва младопитательнице, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, покрове миру, ширший облака, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, праведного судії умиление, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, плачущих утішение, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, грішников прибіжище, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, ходатайце во успении Твоем нас не оставляющая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, єдина чистая и благословенная, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас. За всіх молишися, Благая, прибігающих со вірою во державний Твой покров, іно обони мами грішної ко Богу, во бідах і скорбіх присно избавления, обременений гріхи многими, Мати Бога Вишнього, тим же ти припадаєм, избави от всякого обстояния раби Твоя.
Помяну имя Твое во всяком роде и роде.
Всіх скорбящих радость и обидимых заступнице, и алчущих питательница, странных утешение, обуреваемых пристанище, больных посещение, немощных покров и заступница, жезл старости, Мати Бога Вышняго, Ты еси, Пречистая, потщися, молимся, спастися рабом Твоим. Слыши, дщи, и виждь, и приклони ухо Твое. Радуйся, Пречистая Дево, радуйся, честный скипетре Царя Христа, радуйся, прозябшая грозд тайный, радуйся, двере небесная и неопалимая купино, радуйся, всемирный свете, радуйся, всех радосте, радуйся, вірних спасение, радуйся, заступнице всіх християн и прибіжище, Владичице.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Радуйся, вселенная похвало, радуйся, храме Господень, радуйся, горо приосіненная, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче златий, радуйся, славо православних честная, радуйся, Маріє, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественная трапезо, радуйся, сіне, радуйся, ручко всезлатая, радуйся, всіх упование.
Паки и паки преклоньше главы, миром Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Згадай, о милостива Діво Маріє, що від віків не чувано, щоб той, хто прибігав під твій покров, чи просив у тебе помочі, чи молив про заступництво, був невислуханий. У тім упованні я удаюся до тебе, Діво, понад усі діви, мати моя, приходжу і стаю перед тобою, та каючись моїх гріхів, прошу, мати слова, не погорди словами моїми, а послухай їх ласкаво й вислухай, амінь. Умилосердися, найліпша мати, над тими, що відпали від Святої Католицької Церкви, і виєднай їм ласку навернення.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся, о еже сохранитися граду сему и обители сей, всякому граду, весій страні от глада, губительства, труса, потопа, града, огня, меча, нашествия иноплеменных и междоусобныя брани, и о еже милостиву быти, благоуветливу и благопременительну благому и человеколюбивому Богу нашему, и отвратити весь гнів свой на ны движущийся, и избавити нас належащого праведного свого прещения, и помилувати нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Услыши ны, Боже, Спасителю наш, упование всех концей земли, сущих на море далече, и милостиве, милостив буди, Владыко, о гресех наших помилуй ны, милостив бо человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня на тебі возсія. Ликуй нині і веселися, Сионе, ти же чистая, красуйся, Богородице, о востании Рождества Твоєго.
Слава Тобі, Христе Боже, упование наше, слава Тобі.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробіх живот даровав. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Воскресый из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матери, святых славных всехвальных апостол и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Амінь.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав.
І нам дарував живот вічний.
Поклоняємся Його тридневному воскресенію, воскресенію.